Ще представляєш, там у них така <clears throat> акція вже не перший раз проходить, я так поняла, тому що дивилася відео одного блогера. І, ну, жіночка там одна, вона показувала коробки, які були, ну, мабуть, до новорічних свят там, чи що в АТБ, подарункові такі набори. От, і вона робила розпаковку. Ну, вони тоді стояли дешевше, може, там десь гривень 150-200, не знаю, зараз по 300. Ось. І там вона дивилася цукерки і всяка всячина, магнітики, якийсь там сертифікат, щось. Ну, була надія виграти каблучку там з діамантом чи щось таке. Ну, ти ж знаєш, я оці лотереї ніколи не граю в це. І була на касі, і мені касир каже: "А ви не хочете таку коробочку бокс, ну, собі придбати? Там цукерки, таке все смачне, і то і сьо". Я ж їй кажу, не, ну, не люблю я такі розчарування невозможне було. А потім думаю, а дай-ка я придбаю і зроблю таку, типа, розпаковочку. Ось, ну, думаю, ладно, подивлюся, який там опис на дні коробочки повинен бути, що там робиться. Ось, ну що, там написали "Жуйка Лавіс". Це до Дня закоханих була така. Ну, всі ж бачили, хто заходив в АТБ. Картонні якісь магнітики, два штучки, потім якась карточка, якась криптовалютинка чи щось, ну, якась фігнюшка. Ось, і цукерки, і там внизу, прям на дні коробочки, опис, що за цукерка, вміст тої цукерки. От, і якийсь сертифікат до якогось магазину. О, Муська ганяє шарик. <laughs> Ще купила такий килимок для його собі, попытка номер два, почати щось робити. Ну, не знаю, Муська, мабуть, і не дасть мені, лень моя мені не дасть, і Муська не дасть, вона його пошматує і, навіть, <laughs> прийдеться викинути або ховати його десь дуже далеко. Цей килимок для йоги. Знаєш, як ото начну з понеділка там щось робити, качатися з нового року, тут присідати, щось робити. Ну, в общем, не про це річ. Ось, і я така почитала в ту коробочку подарункового набору, що там робиться, чи можна ж його там придбати. А тоді така сіла і думаю, так, за 300 гривень цукерки їсти не дуже хочеться. Я їх і так не їм <laughs> особливо. Ну, хіба що пригощають, куди там їх їсти. От, а так, і в минулому там жіночки попався сертифікат, по-моєму, щось в ювелірний якийсь магазин на 200 гривень. І вона каже: "Ну ви, дівчата, ви ж розумієте, там нічого дешевше 5 тисяч немає, неможливо купити. І що це за сертифікат на 200 гривень? Якби були там сертифікати на продукти в АТБ, можна було б, да, там коробочку взяти, ти там на 200 гривень щось собі купиш. До речі, морковка 40 гривень кілограм, <laughs> бурячок 20 гривень кілограм. Шубу хочу зробити. Коротше, чи буде йога, чи не буде, а майонезик уже куплений і шуба буде готуватися. Так же іще купила корм. Ну, це не реклама. Ну, Муськи, коротше, купила корм, бо ця Не кішка, а не знаю що. Так погано їсть, всяке їй купляєш, він засихає, тільки стоїть. Ось, так що отакі от справи у мене.